Сьогодні у нас 18 грудня 2023 року, понеділок, 8 година 39 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, які нічого не винні, але з яких хочуть зробити заложників цієї корумпованої злочинної системи схем, щоб вони віддавали борги за цих мерзотників, які наживаються на простих людях, будуючи такі незаконно збудовані новобудови, потім їх узаконюючи, порушуючи закон, породжуючи корупцію в усіх сферах людського життя. Сьогодні тепло, після душу ранкового не холодно. Зараз буду підтягуватися. Як я роблю кожен день вже на протязі 2 років. Я маю на увазі, фіксую це. А роблю я це на протязі всього свого життя. 56.
І цих всіх покидьків, які будують своє щастя за рахунок виживання більш добріших, більш чесніших, більш тверезвіших людей з їхньої землі, домівок і так далі, будуть відповідати за це, за свої вчинки. Їх покарає життя. Вони отримують те життя, на яке заслуговують. А також за їхні вчинки будуть відповідати їхні діти, онуки і правнуки.